Топ-3 міфа про набор м'язової маси. Прийшовши в тренажерну залу, кожен мріє накачати собі баночку. А для цього треба набирати. І от зараз я розкажу три найрозповсюджених міфа про набор м'язової маси. Чим більше тренуєшся, тим краще. Твоїм м'язам треба відновлюватись. Тому якщо ти постійно їх травмуєш, то вони просто не будуть рости. Для набору м'язової маси треба багато і часто їсти. Але треба їсти не багато, а достатньо для того, щоб набирати саму м'язову масу, а не жиромасу. Повторювати програми тренувань професійних спортсменів. Адже професійні бодібілдери он як накачали, значить, їхні програми працюють. Але якщо ти хочеш набрати м'язову масу в натурашку, то програми для хіміків для тебе не будуть працювати. Скоріше навпаки, ти перестанеш ходити в зал, тому що загубиш мотивацію, адже не будеш отримувати бажаного результату. А якщо ти бажаєш отримати більше інформації про тренування натурального атлета, переходь по посиланню shara.fitness/arni. Там все докладно розписано.